Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. І сьогодні я вам розкажу про свої плани на весну 2023 року. Їх у мене не так багато, порівнюючи з моїми планами на зиму, літо, осінь, які у мене також є на каналі, а точніше всього 10. Але це 10 доволі важливих планів, які я дуже сильно сподіваюся виконати. Ну і перший план вже така класика – домалювати картину по номерах. Я її намагаюся домалювати вже дуже-дуже багато часу, і в мене все ніяк не виходить. Але я <laughs> дуже сильно сподіваюся, що хоча б цієї весни та цього літа я її домалюю. Ставлю це собі в плани на весну в надії, що в мене знайдеться на неї час. Другий план – це зробити весняну фотосесію. У мене такий план, в принципі, кожну пору року, і я б його вже не ставила весною цією, якби зробила зимню фотосесію. А так її не було, тож я вирішила, що краще це поставити як план. Я дуже сподіваюся зробити гарні весняні фотографії з квітами на природі десь в нових містах. Третій план – пройти курс по писемництву, і хто дивився мої попередні відео про плани, то знають, що я постійно його відкладаю. Але цієї весни я вже 100% його пройду, бо він у мене вже навіть куплений, вже він у мене є. Тільки треба знайти на нього час, що я точно, точно зроблю. Четвертий план – це виконати челендж з книги челенджів. Це така доволі цікавенька книжечка, яку я не раз показувала на своєму каналі. В ній є дуже-дуже різні челенджі, пов'язані з ментальним здоров'ям, фізичним здоров'ям, харчуванням і взагалі дуже-дуже багатими аспектами життя. І мені було б цікаво виконати хоча б один челендж цієї книги. П'ятий план – це схуднути на 4 кілограми. Хто дивився інші відео на моєму каналі, скоріше за все помітив, що у мене досить багато відео на тематику схуднення, на тематику тренувань і харчування, чим я дуже зацікавлена, особливо в цьому 2023 році. І дуже сподіваюся прийти в таке більш-менш тіло мрії до літа. Звичайно, я розумію, що це не буде прям тіло мрії, але хоча б його версія. Шостий план – активно вести телеграм-канал, на який, якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь. На жаль, я зараз там не дуже активна, але я активна в інших своїх соцмережах, таких як Instagram та TikTok, тож також туди підписуйтеся, щоб більше дізнаватися про моє життя, адже там я ділюся тим, чим не ділюся на Ютубі. Сьомий план – це планувати свій день. Для мене це дуже впливає на мою продуктивність, і якщо я запишу свої плани на цей день, то 90% що я їх виконую.
А якщо я не запишу, то десь 60. Тобто ви розумієте різницю. Я думаю, що це працює не тільки зі мною, і вам також раджу планувати свій день, хоча б спробувати тиждень це поробити і зрозуміти, наскільки це впливає на ваше життя, на вашу продуктивність, і чи взагалі щось міняється у вас від цього. А особисто для мене це важливо для такого більш продуктивного дня. Восьмий план – це тренуватися 4 рази на тиждень. У мене на каналі є досить багато відео на тренувальну тематику, де я пробую тренування різних фітнес-блогерів. Але я б хотіла робити це не тільки на камеру, а ще й просто, щоб це стало моєю рутиною, щоб я цим займалася регулярно. Адже буває таке, що я поставила собі за план займатися весь тиждень, оце коли я вам знімаю відео, а потім я така думаю, от все, а завтра буду робити інше тренування, яке просто так для себе. І не знаходжу на це часу. Але цієї весни я обов'язково, обов'язково знайду час на тренування, не дивлячись на те, знімаю я для вас відео чи ні. Хоча знімати відео тренування я, звичайно, також буду, адже я знаю, як вони вам подобаються. Якщо ви ще таких відео не бачили у мене на каналі, то обов'язково переходьте, дивіться. Там я розказую про свої враження від тренувань тієї чи іншої фітнес-блогерші, іноді використовую її рецепти і дивлюся на результат. Дев'ятий план – це відвідати нові міста, про що ви детальніше дізнаєтеся в моїх майбутніх влогах. Але ось таким вам міні-спойлер. Ну і останній план, з яким я не впораюся без вашої підтримки, це 300 підписників на каналі. Я безмежно рада, що зараз нас з вами вже 200. І я, звичайно, хочу, щоб ця цифра росла. І я дуже хочу, щоб ви мені з цим допомогли. Я тільки рада старатися для вас, створювати новий контент. І обов'язково пишіть, які відео вас цікавлять. На моєму каналі ви можете знайти відео як такого розмовного формату, якісь інформативні відео або просто влоги, дні з мого життя, в яких я ділюся своїм життям в Варшаві або якимись своїми поїздками. Тож мені буде дуже приємно, якщо ви будете ставити лайк, писати коментарі і, звичайно ж, підписуватися на мене, так я буду бачити, наскільки я цікава людям, і в мене буде ще більше мотивації знімати для вас відео. Ну а на цьому це відео закінчується. Сподіваюся, що воно вам сподобалося, і я вас замотивувала на поставлення якихось своїх цілей на цей весняний сезон 2023 року. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!